Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами починаємо, точніше повертаємо наші передбачення по тижням з 6 по 12 число. Що нас з вами буде чекати? Давайте дивитися просто зараз. Перше, що, як завжди, ми дивимося з вами карту Сигніфікатор. Карта Сигніфікатор – це карта, яка уособлює цей тиждень. Що нам чекати взагалі на цьому тижні? Ну, дуже важка карта насправді. Десятка мечів. Чесно скажу вам, що карта не з легких, тому готуйтеся до того, що буде важко. Ну, по-перше, мені хотілося би сказати, що ця карта не така страшна, як її малюють. Це остання, скажімо так, останній такий енергетичний негатив, який може відбутися у вашому житті, який приведе вже до позитивних якихось речей. Тобто ця карта говорить саме про те, що негатив вже закінчився і зараз буде тільки на покращення. Ну, я вам скажу, що може це навіть і такий наслідок наших планет з вами, які нам, знаєте, дуже важко інколи, особливо людям, які відчувають дуже добре, які метеозалежні, вони відчувають дуже багато змін. І я вам скажу, що, ну, в принципі, тиждень, який буде 6 по 12, буде дуже важкий і енергетично, бо я буквально недавно робив гороскоп, і я реально дивився, що для багатьох знаків зодіаку цей тиждень буде дуже важкий. Тому це не проблема, знову ж таки, це лише період, який все ж таки треба пережити. Що це може бути? Це може бути будь-що. Це може бути, починаючи від розставання з близькими людьми до якоїсь елементарної хвороби. Це може бути якісь втрати грошові, це може бути втрати навіть роботи. Тобто це може бути будь-що, що пов'язано з таким, знаєте, вашим сприйняттям негативу. Це не обов'язково, що це прям негатив. Це навіть може бути просто зрада чи, ну, в принципі, якісь розставання з друзями чи щось у такому форматі. Тому все, що завгодно може відбутися, чи в позитивну сторону, чи в негативну, але ви все ж таки повинні розуміти, що це все наш досвід, який ми повинні з вами отримати. І, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але в будь-якому випадку ми його отримаємо. Давайте подивимося тепер конкретніше на кожен день. Звичайно, карта не така, як хороша, як би хотілося, дивлячись на погодку, але, ну, ви ж зрозумієте, що наша кармічна історія, вона не впливає на погоду, як і погода не впливає на наші кармічні історії. 6 у нас травня. Що несе в цей день нам? Зараз ми будемо дивитися.
Ну, перша ж карта, яка випадає, бачите, розбите серце. Понеділок дуже важкий в тому плані, що будуть якісь новини не дуже приємні, буде енергетично важко. Тому готуйтеся до новин якихось не дуже приємних. Далі мені дуже подобається зміна, дуже різка зміна. І я вам навіть розкажу секрет, як підняти енергетично собі настрій. І взагалі, як зробити так, щоб ця негативна історія стала позитивною. Це відкупитися. Будете йти по вулиці, чи, я не знаю, трапиться вам якась людина, яка потребує грошей, чи людина, яка, ну, коротше, це якийсь повинен бути чи свідомий ваш вибір, чи несвідомий, я не знаю, чи може вам хтось трапиться на дорозі, якась бідна людина, яка попросить у вас грошей, то дайте. Тобто якась позика, чи якась в цей день трансформує ваш негатив. Тобто ви можете спокійно віддати людині ці кошти. Чи хто там у вас попросить, типа, можеш дати взайми, то якщо це не дуже велика сума грошей, яка, в принципі, для вас нормальна, то ви можете просто її подарувати цій людині, сказати, та не хвилюйся, все, ну, не треба повертати. Чи просто, якщо по дорозі знайдете якусь людину, яка безхатька якась буде просити допомоги, просто дайте ці кошти. Чи купіть у бабусі якісь квіточки, чи я не знаю, чи просто дайте ці кошти просто так. Це трансформує вашу енергію, повірте мені, дуже класно. І мені дуже, до речі, подобається це. Далі, буде наче таке, знаєте, враження агресивного такого внутрішнього стану в будь-якому випадку, бо диявол випадає, буде така агресія. Але дуже вас прошу, диявол також каже про якісь такі, знаєте, ну, не те, що заборони, а про якісь такі речі, які б краще не робити в цей день. Це, наприклад, якісь такі, знаєте, ваші слабкості, тобто переїдання якоїсь жирної їжі, наркотики, алкоголь, цигарки, тобто все, чи навіть, може, зради. В цей день <laughs> я не рекомендую цього робити, шановні. Будьте дуже обережні до цього діла, старайтеся максимально себе тримати від таких, знаєте, спокус, бо в цей день буде дуже активна ця історія, і насправді дуже важка ця історія буде. Далі. Понеділок нам також позитив несе все ж таки буде позитив. Окрім того, що буде доволі важка якась новина, чи буде такий взагалі емоційний стан важкий, ще й будуть і позитивні аспекти.
Ви дізнаєтесь про якусь таку важливу для вас ситуацію, яка вже давно тягнеться. Це може бути якісь судові позови, чи це може бути якась проблема якісь з людьми, які були раніше у вас. Ви дізнаєтесь про гарну новину чи гарне вирішення цієї справи, що, в принципі, дасть вам такі, знаєте, більш-менш позитивний налаштування позитивне. Але в цілому я можу сказати, що день непоганий, але він дуже насичений. І він буде таке, знаєте, у вас відчуття, що від позитиву до негативу. Буде така, знаєте, американська гірка, гойдалки такі у вас будуть. Далі давайте дивитися, у нас 7 травня, що у нас в цей день? Зараз подивимося. Перше, що одразу випадає, це ваша активність. Дуже-дуже не вистачає вашої активності в цей день. Тому максимально ми можемо, до речі, в понеділок спланувати, дуже активно спланувати, що б ви хотіли в цей день зробити, і зробити максимально. Дуже, дуже багато енергії прийде в цей день, дуже багато у вас енергетично ви будете відчувати себе класно. І, звичайно, дуже класно буде взагалі, якщо у вас ви планували щось зробити в цей день важливе, то в цей день найкраще це робити. І більше того, я хочу сказати, що максимальна позитивна енергетика в цей день буде у вас. І робіть все, що встигнете зробити, робіть. Переносіть на цей день всі ваші якісь важливі події чи важливі якісь поїздки. Це буде дуже добре для вас. В цілому день пройде в форматі такого, знаєте, дуже гарного енергетичного поля. Ви будете мати це гарне енергетичне поле, тому що карта миру, вона, в принципі, говорить про такий енергетичний захист, і тому ви будете впораєтесь з набагато більшими ситуаціями, набагато більшими розв'язками, ніж собі там планували. Далі дивимося. Знову ж таки, випадає оця карта, яка стала сигніфікатором нашого з вами тижня. Це якісь новини, які пов'язані з родиною. Тобто, дивіться, в вашій родині зараз буде відбуватися якась така незрозуміла ситуація, і активізується вона вівторок. Людина, яка вас кохає, чи людина, яка вас кохала, чи стосунки, чи це минуле якесь вас зможе знайти. Будь ласка, я вас дуже прошу, якщо ви відчуваєте, що ця людина, яка біля вас перетворилася в токсичну таку персону, то бажано вже ставити крапку Ну, можна навіть і в цей день. Бо, знову ж таки кажу, так, буде якась розмова, може бути якась розмова негативна, може бути якісь вирішення якихось ситуацій негативних, але будьте дуже обережні з вашою енергією. Тому що ця людина доволі токсична, і я не знаю, це може бути як близька для вас людина в плані чоловік, дружина, або діти, або мама, батько, так і людина, яка близька вам по духу, тобто ваші друзі, знайомі чи далекі родичі. Тобто ось якраз в цей день буде дуже якась така дивна розмова, яка вам не принесе задоволення, і ви зрозумієте, що з цією людиною треба все ж таки закінчувати. Але не вмикайте, будь ласка, оце, знаєте, за ці жалості до людини, що людина чогось не має, чи людина без вас не зможе. Це вже говорить ваше его, а не ви. Тому будьте в цей день максимально уважні і приготуйтеся до того, що може бути. Так, далі. Дивимося, 8 середа у нас 8 середа, 8 травня, що у нас в цей день нам готує. Так, ну, по-перше, день буде важкий, тому що не за того, що у вам будуть якісь проблеми важкі, а й за того, що ви понабирали оцих проблем і понабирали всяких ситуацій, які повинні виконувати інші люди, виконуєте ви. Елементарно від того, що в вашій родині там посуд миє багато людей, які їдять, а чомусь посуд миєте ви. Там, це такий, знаєте, примітивний-примітивний приклад. Ви вирішуєте проблеми чомусь ваших дітей, які повинні вирішувати вони, ви вирішуєте проблеми вашого чоловіка чи дружини, ви вирішуєте проблеми ваших друзів, які, в принципі, не повинні до того взагалі вмішуватися. То в середу ця ситуація активізується. Дуже багато людей почнуть вас щось просити робити. Відмовити, жорстоко відмовити в цей день всім. Ви повинні максимально зрозуміти, що цей день ви повинні витратити на відновлення своєї енергетичної цілісності. Бо дуже багато вже маленьких вампірят присіло на вашу енергію. Тому я вам дуже раджу зараз подумати і сфокусуватися саме на тому, щоб максимально себе реалізовувати і відрізати непотрібних вас людей. Так, ви можете щось допомогти, ви можете дати якусь пораду, але не набирати на себе в цей день всіх непотрібних людей і максимально, щоб цей день пройшов в спокої і гармонії для вас, То я вам дуже рекомендую не вестися на оці провокації. Далі, фінансовий дуже гарний день, день переможця. Це говорить про те, що якщо ви планували змінювати роботу, або планували піти на роботу, або планували, там, наприклад, піти до шефа, попросити підвищення, цей день для вас буде ідеальним. Тому я вам дуже рекомендую, щоб ви задумалися про це якомога глобальніше. Давайте рухаємося далі. У нас наступний день 9 травня. Це у нас четвер. Що нам говорять карти? Що б нам потрібно знати про цей день особливо? Ой, дуже класний день. Слухайте. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати про те, що негатив, який може відбуватися і, ну, відбувається взагалі у вас в житті, він нейтралізується. І сьогодні буде доволі класний день для того, знову, щоб щось робити важливе. Це стосується саме сімейних справ, це стосується робочих справ, ви будете відчувати себе неймовірно сильними. Ось прям повірте мені, така сила буде всередині і таке відчуття, що ви зараз реально зможете просто перемогти, чи, я не знаю, чи якимсь чином знищити весь негатив. Тобто у вас абсолютно буде гарна історія. Далі, дуже рекомендую зустрітися з гарними друзями в цей день, посидіти, поспілкуватися. Рекомендую влаштувати сімейний якийсь похід. До речі, ви можете <laughs> влаштувати похід і в кіно, і можете перемогти. До речі, у мене виграти на 4 людей похід в кіно. Тому вся ця історія, вона дуже важлива для вас і для вашого майбутнього в цілому. Тому мені б хотілося, знаєте, що вам сказати, що цей день реально класний, він створений для того, щоб відновлюватися, він створений для того, щоб, якщо ви посварилися з кимось, помиритися. Він створений для того, щоб посміхатися світу і не реагувати на негатив, який може бути. Він дасть вам ту силу і ту енергію, від якої ви будете просто літати. Будь ласка, в цей день дуже уважно придивіться до своїх бажань і виконайте хоча б одне з цих. Якщо ви хотіли піти, наприклад, в ресторан сама чи сам, ідіть. Навіть якщо це буде посеред тижня, навіть якщо у вас там ціла родина чекає вас, зробіть собі маленький подарунок якийсь, купіть собі те, що ви хотіли купити. Тобто цей день створений для того, щоб максимально витрачати на себе і свою сім'ю і максимально відновитися. Тому що оці дні до того, до четверга, да, вони дуже важкі були. І вам цей день, навіть що це майже середина тижня, так, все ж таки хотілося б, щоб ви витратили на себе, на свою енергію і відновилися, для того, щоб рухатися далі. П'ятниця у нас, яке число у нас? 10.
10 травня. 10 травня, що у нас в цей день? Так. Дивіться, знову, ви бачите, ось, ну просто ця карта, вона не хоче покидати нас з вами, бачите, вона говорить про виснаження енергії. Тому дуже важливо в четвер все ж таки присвятіть собі. Я знаю, що багатьох з вас не зупинить моє передбачення, навіть якщо ви його побачите, навіть якщо ви його приймете, ви і надалі будете витрачати час на свою роботу, на непотрібні речі. І якщо ви не в четвер, ну, в більшості з вас, я впевнений, не будете себе так поводити, в п'ятницю буде знову важко. Тому що, я вам ще раз кажу, дуже важливо робити паузи, енергетичні паузи для себе, для свого майбутнього. Але багато хто з вас слухає, але нічого для цього не робить. Вона десь, знаєте, людина розуміє десь, що треба було б таке зробити. Але ні, я знаю, що ви молодці. Я знаю, що, ну, і сваритися з вами я не буду за те, що ви не робите там якісь речей, які я рекомендую. Але бо це ваша карма, це ваша правильна енергія. Щось для вас відгукається, щось не відгукається. Але, знаєте, мені дуже важливо, щоб люди, які мене оточували, мали гарну енергію. Тому що якщо мене оточують гарні люди, то я і сам відчуваю себе добре. І коли мої соціальні мережі – це моє оточення в будь-якому випадку. І мені хочеться, щоб все оточення притягалися лише позитивні люди, як і ви. Тому, будь ласка, трансформуйте свою негативну енергію в щось дуже позитивне, щось дуже добре. І я впевнений, що у вас абсолютно все вийде так, як ви захочете. Просто зараз такий, знаєте, важкий період у вашому житті, на який ви повинні звернути увагу. Далі, якась дуже гарна новина прийде з-за кордону до вас. Це може бути якась посилка або якесь повідомлення, чи по роботі, чи щось в такому форматі. Ну, і я можу сказати, що дуже гарний буде час для того, щоб спланувати ваше майбутнє, для планування. І, будь ласка, я вас дуже прошу, в цей день ви будете доволі жорстокі зі своїми близькими. Спробуйте себе налаштувати все ж таки на якісь позитивні вібрації, тому що негатив скоро піде з вашого життя. Повірте мені, щось станеться дуже таке важливе в вашому житті, що забере цей негатив. Так, цей тиждень, він, в принципі, такий важкий. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, не треба створювати з цього драматичні якісь історії. Домовились? 11 субота. Що чекає нас в суботу? Ну, хоч в суботу дайте нам спокій вже, енергії.
Перше, що рекомендується, бути дуже обережним з людьми, тому що люди в суботу будуть намагатися вас обманути. Тобто, якщо ви кудись підете на базар, чи ще на якийсь ринок, чи, ну, коротше кажучи, спробують вас хтось обманути. Це по-перше. По-друге, я б цей день на вашому місці, бо випадає у нас відлюдник, провів би на самоті. Навіть якщо у вас дуже велика родина, попросіть, що ви хочете просто час цей провести на самоті. Чи витратіть хоча б годинку, дві, три на якісь свої особисті справи. Не по хаті, не по роботі, не по інших якихось людях, для себе. Наприклад, вам потрібно там щось попрати для вас, чи, наприклад, вам потрібно сходити до лікаря, чи потрібно щось зробити, просто купити щось собі, чи просто там присвятіть якийсь салон краси сходіть. Витратіть суботу на себе, хоча б якийсь час. Будь ласка, дуже вас прошу. Далі. Ідеальний час для того, щоб планувати сімейний бюджет і думати про те, що ви б хотіли придбати. Цей день дуже класний, якщо ви заплануєте в цей день, беріть, я вам дуже-дуже рекомендую це робити, дуже рідко, коли такі дні виходять взагалі в місяці і взагалі в році. Цей день я рекомендую вам витратити на планування. Тому що якщо ви заплануєте в цей день ваше життя, от там, наприклад, поїхати туди, купити квартиру, вирішити питання з боргами і ще все інше, все, що ви пропишете, в 90% у вас збудеться. І ви все вирішите. Тому, будь ласка, в цей день почніть планувати. Планувати і напишіть просто собі в щоденничок запишіть, і ви побачите, я вам даю 100% гарантію, що ви потім згадаєте мої слова. Тому що цей день ідеальний саме для цього. Домовились? Далі, що ще би мені хотілося сказати, що дуже гарний день для того, щоб налагодити стосунки зі своїми близькими і рідними, провідати навіть померлих. Це дуже гарний буде для вас вібраційний момент. І в цей день дуже класно просити у ваших предків допомоги, захисту. Яким чином це дуже легко робиться. Ви робите собі вівтар з померлими людьми, з тими близькими, які, якщо у вас нема ще вівтаря, то обов'язково його зробіть. Що для цього потрібно? Це потрібно зробити невелике місце, де ви поставите тільки мертвих близьких, ні в якому випадку там не повинні бути на фото живі біля мертвих. І надати, наприклад, запалити свічечку чи принести їм якісь цукерки, просто робити якесь таке місце, де будуть саме тільки ваші померлі близькі.
І коли ви запалюєте свічечку, ви можете до них звернутися за допомогою. Вони з радістю вам допоможуть. Тому що близькі і рідні, мертві ніколи не втручаються в ваше життя, якщо це не там прям не дуже-дуже небезпека якась. І коли ви до них звертаєтесь за допомогою, вони, звичайно, вам допомагають. Тому в цей день це дуже сакральний, класний день, субота, бачите. Тому я вам дуже цього раджу це зробити. Неділя 12 число, останній день цього тижня. Що ж такого фінального, заключного в цей день буде відбуватися, зараз побачимо. Ой, ну, в цілому, вже мені подобається. Зараз вам... О, ну, як же без оцієї карти? О, бачите. Коротше кажучи, перше що, будьте дуже уважні. Вам буде дуже сильно хотітися закритися в собі в цей день. У вас буде такий настрій, знаєте, енергетичний, що буде хотітися просто не виходити з дому, то не виходьте. Тому що якщо ви з кимось будете сваритися в цей день, чи з кимось щось доказувати, знаєте, доводити людям, то боюся я, що ви посваритесь на дуже довго або навіть взагалі просто розійдетесь. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, якщо нема зайвої потреби виходити на подвір'я або спілкуватися з людьми взагалі в цілому, то краще сидіть вдома. Або просто можете вийти на гулявинку, просто посидіти, як то кажуть, в самотності. Але, будь ласка, ні з ким не сперечайтеся. Дуже класний енергетичний день. Ось ця історія з цією картою, вона перетворюється. Бачите, колесо фортуни випадає ось тут. І тут уже у нас іде зміна. Тобто ми вже закінчуємо цей негативний період, і ви відчуєте себе дуже добре. До речі, дуже багато хто з вас захворіє в понеділок, і в неділю вже буде відчувати себе дуже добре. І також будьте дуже обережні, бо цей тиждень мега травмонебезпечний. А в цілому я можу сказати, що цей досвід, який у вас відбудеться за цей тиждень, в неділю він дуже класно відіграється, тому що ви будете доволі, знаєте, такі закриті, і ви нарешті зрозумієте, що таке, коли дуже багато людей залежить від вашої енергії. Оці енергетичні вампіри, які вас оточують в цілому, вони можуть нести дуже сильну негативну енергетику і висмоктувати. А в цей день ви це зрозумієте і почнете казати: ні-ні-ні, мені сподобалося бути без оцих, знаєте, ниточок, які забирають вашу енергію. Ви відрізали ці ниточки. Тому я дуже-дуже вам рекомендую, щоб ви нарешті вже зрозуміли, що допомагати іншим – це дуже класно. Але лише тоді, коли ви в ресурсі. І є така, знаєте, дуже гарна ситуація, яка трансформує все життя наше. Це коли ви в літаку сидите, коли випадають маски, ви першу маску повинні кислородну, кисневу надіти на себе, а потім на дитину.
А в вашому випадку ви завжди робите навпаки, і потім ви падаєте від тої ситуації негативної, коли, знаєте, ну, ось, на жаль, не вистачає вам енергії і кисню. Тому, будь ласка, коли у вас є кисень, коли у вас є сила, коли у вас є все це, це ви можете трансформувати і робити. Але якщо ви відчуваєте себе погано, шановні, будь ласка, не витрачайте силу на інших. Краще сфокусуватися лише на собі. І давайте подивимося, остання карта, яка у нас буде символізувати кінець тижня. Така остання загальна карта, це у нас карта. Що ж таке? Що ж таке? Це така карта фінансової бідності, коротше кажучи. Це нам натяк на те, що зараз не час, як то кажуть, знаєте, енергетично змінювати свою роботу, не час зараз витрачати гроші на якісь такі важкі, дорогі речі. Зараз найкращий час економити. Зараз, бо наступний тиждень, я так підозрюю, буде дуже важкий фінансово. Ну, а наступний тиждень ми вже подивимося з вами пізніше. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я бажаю вам прекрасного тижня, не дивлячись на те, що я таке багато вам таких всяких негативів не говорив, але я дуже сподіваюся, що у вас відіграється в трошки позитивнішому ладу, ніж те, що мені показали карти. Але я також сподіваюся, навіть якщо у вас будуть якісь такі негативні аспекти, все ж таки ви все витримаєте, я впевнений в вашій силі на 100%. Ну що, побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па.